Доброго дня, шановні колеги! Ключова подія тижня – засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України у нас в області. Представництво учасників поважне, коло постановочних питань доволі широке. Від стратегії розвитку на Кіровоградщині уранодобувної галузі як основи стратегічної безпеки України до перегляду правил розподілу шкільних автобусів у віддалені села. Серед знакових питань ми проаналізували стан підготовки об'єктів критичної інфраструктури до зимового періоду, рівень їхнього захисту від можливих ворожих ударів. Детально обговорили шляхи ефективної реалізації проєктів реабілітації, підвищення рівня медичних послуг населенню, зокрема нашим захисникам і захисницям. Аналізуючи спектр проблем, які ми винесли на поля Конгресу, зрозуміли, що вчинили, як мовиться, в дусі часу. Бо у вчорашньому вечірньому зверненні президента України якраз і зауважувалося, що на регіональних засіданнях Конгресу, крім питань відновлення і підготовки до зими, необхідно зачіпати більший спектр питань, важливих регіонально. Наприклад, створення робочих місць, соціальні питання. Саме ці кейси аргументовано і професійно проаналізували як мої профільні заступники, так і представники громад місцевого самоврядування Смолінського, Рівного, Долинської, Кропивницького. Засідання Конгресу не обмежене регіональним виміром, бо на зв'язку з нами був заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба, керівники провідних міністерств і відомств, народні депутати України від Кіровоградщини. Діалог був предметним і актуальним. Ми почули не лише про підготовку наших проєктів і програм, а отримали низку завдань, зокрема від Міністерства охорони здоров'я і міністра особисто Віктора Ляшка. Це важливо, коли йдеться про ментальне здоров'я, про допомогу переселенцям, про розбудову якісної медичної мережі. Упродовж двох з половиною годин обласна військова адміністрація, усі громади області, профільні департаменти звіряли свої позиції крізь призму державних стратегій в умовах воєнного часу. Це не для звіту, а реальна справа задля стійкості області. Попри війну.
За результатами засідання Конгресу я обов'язково підпишу відповідні доручення і низку звернень до Кабінету міністрів України, Міністерства енергетики, розвитку громад і територій та інфраструктури України, Міністерства фінансів, охорони здоров'я, освіти і науки. Кіровоградщина відстоюватиме свої позиції, програми, боротиметься за розвиток кожного стратегічного об'єкта, за нові робочі місця, щоб бути надійною опорою держави у надзвичайно складний час боротьби українців і України з російським агресором за свою свободу і незалежність. Разом наближаємо перемогу. Слава Україні!